Ну що, повторила? Я не розумію, як можна за 4 години не вивчити табличку множення. Там ж на 6 лише, за той час вже можна було повністю всю вивчити. Давай зошит. Готова? Да. Так, давай 6 на 4. 6 на 4. 6 на 4. Давай ну не повторяй за мною, а одразу кажи правильну відповідь. 24 буде. Ну, мам, я знала. Давай ще раз, тільки не підказуй. А я так хотіла. Та добре, добре. 6 на 9. 6 на 9. 6 на... А чого ти зразу з важкого починаєш? Можна було спочатку. Я взагалі, якщо отак по порядку, то я все добре пам'ятаю. Добрий день, приїхали, а вчительці завтра ти так само будеш говорити? Ви мене все не питайте, бо я знаю тільки 6 на 2 і 6 на 3. Все. Не тільки, я ще знаю 6 на 4. Угу, я бачу. 6 на 5. 30. Добре. 6 на 8. Ну це взагалі легенько. 6 на 8 буде 48.